Фу, чорна, темна, впріла, вмліла. Що робила? А нічого, полуницю вибрала. Значить, сезон полуниці у нас продовжується. Це вже ось не знаю, який раз вибираю. Ну, вже, правда, вона не така, як була. Ну і однозначно багато гнилої вже у зв'язку з дощами. Вона собі стигла і гниє. Також потрібно мити, але ми, селюки, на це не дивимося. Вибираю, луплю, принесла їм. І ще, якщо буду сама перебирати, то і ще буду їсти. А ні, дітей попрошу. Хай переберуть. Ростуть наші курчата, бійці. Три кочки водить. <laughs> Хай вже там собі водять. Кріль котика ганяє, бігає. Ось так. Всіх рожене, наїсться <laughs> і погнав десь далі. Цесарята, курчата ростуть теж. Слава Богу, не було більше ніякого такого, щоб підійшло. Є. Навіть тільки маленьке-маленьке, оцей тільки гномичок серед карликових курей, і то є. Так, Гриціан, ти що кроличку об'їдаєш? Іди пасися. Нема тобі де пастися? А ці вже ростуть, вже повзають, а колір міняють. Такі цікаві робляться. Такі якісь думали, що будуть білі, а вони сивушки робляться. І що ви гніздечко? Треба, Юра, їх треба десь сюди отако покласти. Вони ж там гніздечко розкидали, розкидали. Да? Ну, хай лежать. Яке чорненьке. Ну, вже пробують, повзають, все тільки не дивляться. А вже воно навіть пробує щось шукати собі, похрумкати. <laughs> Те до кролички побігло. То вони вже хитрі, вони вже скачуть. Все тільки не дивляться. <laughs> Ой, такі сивенькі вушка робляться, сивенькі попки.
Пушисті виросли, да.
Ми ще не відкрили очки.
Ні, ще не відкрили.
<laughs> Складайте.
Давай, бо ще вистрибне, клади назад.
У нас є.
Що ти? Дітлахів своїх хоч побачити, ні? <laughs> Побіг. Так, фазаночку нашу. Ой, шипить. Ой, дивіться, яка вона. Але. <laughs> Що? Ну, що я зроблю? <laughs> Юра, як ти забирав їх? О, а! Та ну, дивися, вона мене зараз виб'є. Ну все, сідай, сідай, не буду я тебе більш чіпати, сідай. Бачите, що робить? Одним словом, лишили тільки двоє яєць, Юра що взяв, всі попробував. От, решта бовтають. Ці не знаю ще, що там буде чи не буде. А вона не дає взяти. Я хотіла подивитися, ще раз перевірити, а вона б'є. Все, сідай, сідай, не буду чіпати, сідай. О, то що та мамочка. Нас продовжує поливати дощик. Вон, якщо сьогодні цілий день витримало, то на ніч, напевно, що буде йти, тому що вже проситься. У городи влізти не можна, щоб щось робити. Хіба що тільки босому йти та місити. Стоять, будь-які піднімаються. Саме добре повитягувати, хоч добре витягуються. Ну, але треба ж так, щоб не стояло калюж в цьому городі. Ну, таке. Якось помаленьку щось буде. Це Юра у мене так поїхав свиням косити. А в мене наряд попідстеляти. На вулицю їх зараз не випускаємо, ви тільки подивіться, що робиться. Вони тут понаривали, дощі йдуть. Тут, ну, просто страшна калапеця. <laughs> Позаганяли їх, позакривані, он рохкають, чують, що вечір їсти пора, дощик починає мрикати, все. То дав Юра наряд зараз позаносити їм сіна, соломи такого понастеляти.
Так, ось ця ось перша випадково побігана <laughs> хрушка. Накидала, зараз вона собі порозволікає трохи. А це, он, бачите, як. Добре, що підлога ось так з покату, то хоч тут її немає. А там он стоїть прямо вода звідти. Не сходить уже від города. Що ти, чухлійка, зараз будеш їсти. <laughs> Біжи, он носи сіно. Ця ось побігана, але ця не випадково, цю якраз то і планували. Це та за компанію, <laughs> тому що зривалися в один день. Ну, але хочу сказати, що в цей саме сухіше. Ну, теж постелила їй. А саме мокро ось тут. Ось від того, що не сходить вода. Тут з вуличної їх обори. Від того, що тут постійно п'ють, бобляють, то навіть і не знаю, як їм зараз закидати, але буду зараз стелити туди. Ну, ось той кінець, там хай собі підстеляються, а вони його порозносять, порозтоптують. А тут, а бачите, як стоїть вода і все. Да? Да, чушки? І вам то непогано, що вона стоїть, правда? Ой, ой. Їсти просять. Поїхав, Юра, поїхав. Зараз перед підстелю, потім позакидаю кропиви, а потім принесу ані товчі, ані качанів. Оце на таких вони в нас харчах. Зелень і або качани, або ячмінь, або товчик я намелена. Граф Гриціан, тобі не кажеться, що дощ починається? <laughs> Розклався під горіхом. Іди, ховайся в клітку, бо дощ. Зазвичай сам застрибуй на вечір. А вчора, то коли вже все позаганяли, то мусили і його заганяти. Як того, знаєте, качок в хлів женемо. Грицька погнали в кліточку, щоб застрибнув, бо не дуже ще хотів. Так, якось Тайсон кілька качечок забрав і за горушки повиходили. Оце заженуться ті, тоді доведеться їх ходити ганяти, заганяти, бо самі не... Архипушка. Оце єдине чудо, яке у нас всі дощі витримує на вулиці. Собі пасеться, перепинаємо, водичку носимо. Качанчик зробився славний, рівчачок на спинці вже є. <laughs> Та якось я його здалеку показувала, як він до кобилки іржить. Ти так написала, не дивись, що поні, а кобилки хоче. А хтось мені коментує, де ви там поні побачили. Тому що просто здалеку не видно. А так он в траві. <laughs> В траві стоїть, то це, що він вже де ступав. А там, де не ступає, заходить в траву, то його <laughs> навіть не видно. <laughs> Це великана. Архипушка. Архипушка. Від горшка. Скільки ти? Скільки ти від горшка, га? Архипців. Собі пасеться і все.
Дощик його помиває. Ти собі ростеш. Чи старієш, чи ростеш? Ну, напевно, вже старіє, не знаю. Сивинка, сивинка он з'являється. Он з'являється, сивинка вибивається. Стоїть аж там он далеко наша некошена люцерка. Так, знаєте, думалося викосити на сіно, потім думалося, будемо їздити косити свиням. А відколи ці дощі йдуть, ви мені скажіть, як поїхати? Як проїхати? Ось тут ще нічого не засіяно, просто сферзовано. От, думали, таке, що засіяти, знаєте, люцерка, трава чи що, ну просто, щоб заїзд так туди був, на той город. От, а воно вже стільки поналивало, що зараз хай поїде, то ще треба не знати, що визивати, щоб витягали. Картопля підгорнута, вже гарненька стоїть. Гарна. Ну і, напевно, що завдяки дощам то і жуків не видно. Щоб сказати, а ні, вже трохи видно. О, напевно, що треба буде, ну, щоб так не масово, не суцільно, а місцями, бачу, сидять. Он сидять. А туди місцями бачу, що навіть і сторчанки стоять уже. Да-да-да. Це так тільки здається, що їх не видно. Їх не видно, але вони є. Значить, треба буде ловити момент так, щоб прикропити чимось. Все, перша хрумкає, хоч уже й товчі насипано. Вже насипано. Та вона таки пішла вперед на зелень. О, і тут одна то пішла на товч, а одна пасеться. Що? Іду. Ідемо сирена загонити. Так, сирена, давайте. Давайте. Наче крупиви не бачили. Бігом. О, а хто це вам з битошники драбинку скинув? Давайте, да, будете сідати. О, все. На ніч вмикаємо лампу. Хоч уже дорослі, і хоч тепло, але не знаю, хочеться, хай ще погріються. Ми таким чином, як змогли, так зростили вже, можна сказати, повбивалися в пір'я. Он вже по драбинці скаче. Кох пішов. Кох, покажись, який ти. А ти куди пішло? По драбинку, по драбинку і вилазить. От. А ця ось як ховає, водять всі.
Як Юра зелень курчаткам собі несе, га?
<laughs> А ховаються тільки під однією. О, чуєш чи ні, Юра, своїм курчаткам? А що, тільки твої курчатка чи що?
Хто любить саме більше м'ясо, батя?
<laughs> А, оце так. Кому глядіти саме більше мамі, хто м'ясо любить саме більше батя. <laughs> О, у нас якась качка вже занеслася. Це хорошо, значить, до осені ще повинні бути якісь каченята. Давай, давай, Тайсон, пішов, все. <laughs> Та ще щось інкубатор починає вже пищати, щось налупить, не знаю що. Добре, що світло не відключали. Тільки це ж добре, що налупить, якщо <laughs> виведе. От, м'ясо рости буде. А з другої сторони, дивлюся зараз ці дощі ще на тиждень, то це ж і носитися буде з чим. Ну таке, поносимось. Такі у нас справи понеділка. Гарного усім вечора, міцного здоров'я, добра, миру, благополуччя, гарного тижня. На все добре.